Привіт! Водіння – це ж не просто тиснути на педалі, правда? Це постійна адаптація. От уявіть, щойно їхали спокійною вуличкою, а за рогом уже галаслива магістраль. І правила, правила змінюються кардинально. Саме про це сьогодні й поговоримо. Розберемо три абсолютно різні дорожні світи – житлові зони, автомагістралі та гірські серпантини. І з'ясуємо, що ж такого особливого в кожному з них.
Отже, наш план на сьогодні. Спочатку зануримось у світ житлових зон, де пішохід завжди правий. Потім вирвемось на автомагістраль, територію швидкості і строгих правил. Далі на нас чекають гори, де фізика стає головним законом. А наприкінці зведемо все докупи і порівняємо найважливіші заборони. Поїхали!
І так, перша наша зупинка – житлова зона. Це, знаєте, таке місце, де звичні закони дороги ніби вивертаються на виворіт.
І ось одразу головне питання, яке все ставить на свої місця. Хто ж тут командує парадом?
І відповідь проста – пішоходи. Саме вони. У житловій зоні пішохід має абсолютний пріоритет. Уявіть собі, може ходити не лише тротуарами, а й усією проїзною частиною. А водій? Його завдання бути максимально уважним, скинути швидкість і, звісно, завжди давати дорогу. Але пріоритет пішоходів – це лише верхівка айсберга. Є цілий список того, що тут робити, ну, просто зась. Наприклад, транзитний рух. Тобто зрізати шлях через двори – це порушення. Або, скажімо, стоянка з працюючим двигуном теж не можна, адже це зона спокою для мешканців.
І ось суперважливий момент. Коли водій виїжджає з житлової зони, його пріоритет закінчується. Виїжджаючи на звичайну дорогу, треба поступитися абсолютно всім. Це як вихід з іншого світу у звичний дорожній рух. Ну що ж, залишаємо спокій житлових зон і, так би мовити, тиснемо на газ. Ми виїжджаємо на автомагістраль. І тут все, абсолютно все інакше. Швидкість, масштаб, рівень відповідальності – все на максимум. Перш ніж розганятися, є правило номер один – золоте правило автомагістралі. При виїзді на неї перевага завжди у тих, хто вже нею рухається. Тобто спочатку пропускаємо потік, а вже потім плавно вливаємося в нього, без варіантів.
І, до речі, не варто очікувати, що тут зустрінеться трактор чи якийсь тихохідний транспорт. Ні. Автомагістраль – це закритий клуб для швидких. Сюди зась усім, хто не може їхати швидше сорока кілометрів на годину.
І щоб цей швидкісний потік ніщо не порушувало, правила тут залізобетонні. Зупинитися можна тільки на спеціальних майданчиках, жодних розворотів через розділювальну смугу. І, звичайно, ніякого руху заднім ходом. На таких швидкостях будь-який непередбачуваний маневр – це просто катастрофа.
Гаразд, з хайвеями розібралися. Тепер нагору. Нас чекає, мабуть, найскладніший і найтехнічніший етап – гірські дороги. Вузькі, звивисті, з крутими підйомами та спусками.
І тут виникає класична задачка, яку, мабуть, кожен водій собі ставив. Вузька гірська дорога, два автомобілі назустріч. Хто має поступитися? Той, що дереться вгору, чи той, що котиться вниз?
І от увага! Правильна відповідь. Поступитися повинен той, хто спускається. Завжди. Цікаво, чому так?
А все дуже логічно. Це чиста фізика. Автомобілю, що їде вгору, набагато складніше зупинитися, а потім знову рушити. Йому доводиться долати силу тяжіння, а тому, хто спускається, це зробити значно легше. Тому правило і захищає того, кому важче.
Звісно, у горах є й інші дуже специфічні «не можна». Найголовніше – ніякого руху накатом, тобто з вимкненим двигуном чи на нейтральній передачі. Чому? Бо так втрачається контроль. Гальмування двигуном на спусках – це основа безпеки. Воно не дає гальмам перегрітися.
Отже, ми проїхалися трьома різними світами, а тепер давайте зведемо все докупи і подивимось на ключові заборони в кожному з них пліч-опліч. Це буде дуже наочно.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, як все залежить від місця. Наприклад, навчальна їзда. У житловій зоні – ні. На автомагістралі – тим більше ні. А в горах, будь ласка, можна. Або рух заднім ходом. На автобані – це смертельний трюк, а в житловій зоні – абсолютно нормальна річ. Кожна локація – свої закони.
Який з цього всього висновок? А він простий. Контекст вирішує все. Хороший водій – це не той, хто просто знає правила на пам'ять. Це той, хто розуміє, де він знаходиться і миттєво адаптується до ризиків конкретного середовища.
І на завершення залишу одне питання для роздумів. Ось ці три світи: спокійна, але непередбачувана житлова зона, швидкісна та безкомпромісна автомагістраль і технічно складна, вимоглива гірська дорога. Де з цих трьох місць водій має бути сконцентрований найбільше? І чому? Є над чим подумати.